Село Вельбівка. Любуємося краєвидами. А що у вас тут за свято?
У нас Девичник.
А як це дівічник?
Наречена. Дівич вечір.
Вечір.
Наречена.
Це традиція така українська.
Да.
Так це в когось весілля буде?
У мене.
О, ну бажаю, щоб ви гарно прожили своє життя, щоб не ссорились.
Дякую.
У вас відгуки за заклад.
В принципі, класно.
Подобається.
Подобається, да.
Ви тут вперше чи були вже?
Гарно. Були.
Вже були.
Були. Я вперше.
Я також вперше.
Були вже. Вперше.
Що ви скажете за заклад? Які у вас відгуки?
Непоганий заклад, в принципі.
Будемо йти купатися в басейні.
Да.
А що найбільше подобається?
Кухня і краєвиди.
Так що берег Святої Тетяни ласкаво вас запрошує. А хто на мене підписаний з вас?
Я. Усі.
<laughs> Серйозно?
Я, я не підписана, я зараз підпишуся.
Щас бігом підписуйся, а ну щоб я бачив.
А як ви підписані?